Вітаю! Поговоримо сьогодні про три ключі, які можуть здійснити поворот у вашому житті. Уявіть собі, що ви їдете за кермом автомобіля. І дорога така рівнесенька, і нібито в якийсь момент ви набираєте швидкість, потім збавляєте, і починає угойдувати, загойдувати нас, і десь ми починаємо засинати, десь стає дуже нудно, і в цей момент хочеться якихось різких поворотів. Так і в житті буває, коли людина їде, і в неї є певна історія стабільності, яка більш-менш її влаштовує або не влаштовує. Хочеться такого повороту в житті, змін. Це як виїхати за повороти, знаєте, відчути ту красу, яка може бути. Але не кожна людина наважиться до таких поворотів. Про що варто пам'ятати, на мій погляд, щоб все ж таки такий крутий поворот в житті, він здійснився і люди отримували свої зміни в житті. Перш за все, це чесність з собою. Це як той водій за кермом, йому варто бути чесним з собою, задати собі питання, а з якою швидкістю я хочу їхати, а куди я хочу їхати, а чи дійсно по цій дорозі я хочу їхати, а те, куди я їду, і те, як я їду, і з ким я їду, чи задовільняє мене, чи це дійсно є правда мого життя, чи це є певні правила, зобов'язані обов'язки, нав'язлива якась історія. Тобто чесність і відвертість – дати собі питання, відповіді на питання, чого я насправді хочу, якої правди я уникаю про себе і про своє життя в тому числі, що я таким чином для себе забезпечую, з ким я хочу бути, як я хочу жити, яким я хочу бути. Питання, які відповіді точно ніхто не знає, але кожна людина, якщо вона знаходить певну сміливість віддати відповідь, то 100% в цій сміливості буде багато знання про себе. Ну і, до речі, про сміливість. Сміливість – це є другий ключ для того, щоб здійснити такий поворот. І знаєте, про що ця сміливість? Вийти за межі свого «я». Що я маю на увазі? Ми знаємо про себе те, що ми хочемо знати. І ми показуємо іншим людям те, що ми хочемо показати. А деякі історії із минулого історії, до яких, можливо, ви повертаєтеся постійно в думках, вони не дають тої внутрішньої свободи, а вони ніби сковують людину. І треба мати сміливість, щоб зазирнути всередину себе і пошукати відповіді. Бо це якраз дозволить вам вийти за межі свого внутрішнього «я», знання про себе. Коучинговий спосіб мислення, до речі, це друга компетенція, вона говорить про те, що кожна людина, вона має володіти коучинговим способом мислення, а це гнучкий, питливий, розум, який орієнтований на клієнта. Якщо перевести це на мову звичайну, гнучкість розуму, в чому вона полягає? В тому, що я чітко знаю домовленості з собою, домовленості з іншими людьми, я спираюся на свої цінності, я спираюся на якісь свої правила, але я можу проявити гнучкість по відношенню до себе і до інших людей, не порушуючи певні свої цінності, тобто ті орієнтири, які в мене є. Відкритий розум – це той розум, який нам дозволяє більше дізнатися про себе, а який дійсно я справжній або справжня. Що в мені є не тільки потужного, те, що дуже хочеться бачити іншим людям, а все ж таки, на що мені варто звернути увагу, де є, можливо, мої прогалини, недоліки, які би я або самостійно хотіла би покращити, або певні моменти делегувати, якщо мені це не виходить. Тобто друга така навичка – це вийти за межі свого «я». Ну і, звісно, коли ми дізнаємося про себе, коли ми виходимо за межі свого «я», далі в нас з'являються певні плани. У багатьох людей, чому вони не виходять за рамки, за поворот, да, і не здійснюють той поворот в житті, бо хочуть зробити все ідеально, перфектно, да, так, щоб комар носа не підточив, але ідеальності не існує. І третій ключик – це зробити маленьку дію, але зробити її для того, щоб далі мозок сприйняв це як певну історію подальшого руху, да, до своїх цілей. А що це може бути за дія? Ну, якщо ви хочете змін в своєму житті, наприклад, змінити роботу, да, бо вас не влаштовує та робота, на якій ви працюєте, то задайте собі питання, яка маленька дія може наблизити вас до пошуку нової роботи. А можливо, цю дію просто зробити, передивитися в яму, написати повідомлення, спитати, запропонувати свою кандидатуру. Тобто щось зробити маленьке кожного дня для того, щоб рухатися і отримувати свої бажані результати. Тому дивіться, три ключа для того, щоб здійснити поворот в своєму житті, для того, щоб в своє життя привнести зміни. Питання, що із цих трьох ключей у вас вже є, а чого бракує? І куди варто зараз зазирнути для того, щоб з цією історією розібратися і все ж таки зробити той поворот в своєму житті, який ви так хочете зробити. Діліться в коментарях, не забувайте підписатися, ставте лайки і рекомендуйте своїм друзям приєднуватися також до мого YouTube каналу. Тому чекаю ваших коментарів.